Найголовніша ціль монтажу – це поєднати розрізнений відзнятий матеріал таким чином, щоб розповісти одну поєднану, зв'язну історію. Так, щоб вона була цікава і так, щоб вона передавала ті думки і емоції, які заклав в неї автор. Привіт, мене звати Denys Lukoshkin і це рубрика «Кінокод», де я розповідаю про те, як знімають кіно. І сьогодні поговоримо про мистецтво монтажу, а якщо конкретніше, про види монтажних склеєк і прийоми, які використовують режисери монтажу. Найпоширеніша склейка – це стандартна склейка встик або hard cut, коли один кадр монтується з іншим без будь-яких додаткових переходів. І саме цю склейку ми найчастіше бачимо в відео або в кіно. Насправді всі інші техніки монтажу, про які я сьогодні розповідатиму, мають в основі саме цей монтажний перехід. Зазвичай під час монтажу чередуються різні плани та положення камери для того, щоб у глядача не виникало відчуття, ніби кадр стрибає туди-сюди. Але іноді саме це відчуття і хоче створити режисер. Такий прийом називають Jump Cut. Камера майже не змінює позицію, але герої рухаються, ніби стрибаючи в кадрі. Jump Cut зазвичай використовують для того, щоб показати плин часу, або, як в цьому прикладі, для комедійного ефекту. Наступний прийом, навпаки, часто використовують задля створення драматизму при поєднанні двох сцен. Це Match Cut, коли попередня сцена схожа на наступну. Класичними прикладами в кіно є переходи між сценами в «Космічній Одіссеї» Стенлі Кубріка та Лоуренсі Аравійському. J-Cut – це одна з двох варіацій косої склейки або роздільного монтажу, коли ми спочатку чуємо звук з наступної сцени і лише потім з'являється відповідне зображення.
Come on. It's alive. It's alive. Hold on to that. It's hot. In, in, in. Shut that motherfucker. Shut it, shut it, shut it. So!
На цьому прикладі ми бачимо, що попередня сцена ще не закінчилась, а наступна вже наповзає на неї звуком. Таким чином, режисер монтажу створює зацікавленість і підігріває наш інтерес, щоб ми задались питанням, що ж відбувається. L-Cut – це, можна сказати, брат-близнюк J-Cut, але в цьому випадку ми продовжуємо чути звук з попередньої сцени, хоча зображення вже змінилось і ми дивимось наступну сцену. Ці дві склейки постійно використовуються при роботі над діалогами. Таким чином ми можемо перемикатись між героями і бачити їх реакцію на сказане. Назву для наступного прийому я в українській мові знайти не зміг.
тому що саме він в англійській називається словом монтаж, а те, що робить режисер монтажу, називається editing, film editing або video editing. Тому, якщо ви знаєте назву цього прийому, напишіть в коментарі. А суть цього прийому – це швидка зміна коротких планів, зібраних в одну послідовність. Такі послідовності часто змонтовані під музику або мають певний ритм і використовуються, щоб показати довготривалу дію або багато інформації, яку хоче передати режисер, за дуже короткий проміжок часу. Цей прийом – одна з яскравіших ознак стилю Гая Річі.
Heavy. Shut up and sit down, you big balls.
Коли історія, яку ми бачимо на екрані, відбувається в кількох місцях одночасно, використовують паралельний монтаж або cross-cut. Такий підхід дозволяє слідкувати за подіями, які відбуваються одночасно в двох або навіть більше локаціях. Також часто можна побачити цей прийом під час монтажу телефонних розмов. Наступний прийом cutaway. З англійської перекладається як вирізка або вирізання. Але, скоріш за все, це все ж таки врізання або вставка в сцену. Вставляють або врізають окремий план або цілу сцену. Такі врізки дозволяють режисеру показати, що відбувається ззовні цієї сцени, і таким чином запропонувати інший погляд або новий контекст, або навіть дозволяють глядачеві побачити думки персонажів та їх відчуття. Іноді цей прийом використовується для створення комедійного ефекту або для самоцензурування, щоб не показувати прямо те, що відбувається в сцені. Smash Cut грубо перериває попередню сцену і переносить глядача в наступну. Відбувається це в неочікуваний момент, іноді навіть посеред фрази одного з героїв. Цей прийом ідеально підходить, щоб показати контраст між двома сценами, створити певну загадковість або комічну іронію. Звичайно, в арсеналі режисерів монтажу є набагато більше прийомів, але знаючи ці вісім найуживаніших, ви вже зможете певним чином декодувати і залізти в голову режисеру, режисеру монтажу, для того, щоб зрозуміти, що саме вони хотіли сказати вам, щоб ви відчули. Напишіть в коментарях, який ваш улюблений перехід, і я зніму окреме відео про нього. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і до нових зустрічей. Па-па!